Доброго дня! У нас є переобладнання виноса розподільника на задню частину трактора М Т З з великою кабіною. Є такий комплект. Можливо придбати окремо кожну деталь або повністю комплектно. В комплект входить блок рычагів на три важеля, три рукояточки, три троса, три кита поєднувачі тросів, три переходничка, розподільник, можливо, трьохсекційний на дві плаваючі секції або на три, подача обратка та панель накритий блок рычагів. Є варіанти, буде пофарбована чорним кольором або обшита в кожзамі. Можливо, чорний, зелений, червоний або синій. Також є можливість доставки в Латвію і Литву через перевізника. Дякую.